З народженням синочка. Подарував вам Бог синочка і щастя в дім подарував. Малого гарного дубочка, якого батько так чекав. А ми вітаємо вас щиро, на радість хай він вам росте. В родині затишку і миру ми вам бажаєм над усе. Утіху майте від дитини, хай він здоровенький росте. І сонце світить вам щоднини. Ви все для сина віддасте. Вітаю з народженням синочка.